Мій сонячний дім – це моя Україна. Нам знадобиться ножиці, клей, шпажка, смужки жовтого та блакитного паперу. Розпочинаємо роботу. В зошиті маленький трудівничок на сторіночці дев'ять знаходимо малюнок основу для аплікації. Акуратно видираємо. Ножницями підправляємо крайчики, щоб були красиві. Працюємо з кольоровими смужками. Кожну смужечку за допомогою ножиць нарізаємо на менші шматочки і скочуємо в невеличкі комочки. Ось така краса вийшла для прикрашання нашої аплікації. Наносимо клей невеликими проміжками по контуру карти та приклеїмо підготовлені торцівки за допомогою шпажки. Верхню частину обклеїмо блакитним кольором, а нижню жовтим. Повертаємось до зошита. На сторіночці сім вирізаємо деталі нашої аплікації. Завершуємо роботу, приклеїмо всі деталі до нашої аплікації. Наша рідна сонячна Україна. Робота, друзі, вийшла неперевершена.